Давайте сьогодні приготуємо дуже смачну картоплю із м'ясом. Для початку картоплю очищаємо від шкірки, промиваємо та нарізаємо на тоненькі скибочки. Старайтеся, щоб всі шматочки були однакової товщини. До нарізаної картоплі додаємо сіль, перець та за смаком спеції і все добре перемішуємо. Також наріжемо одну цибулинку на кілечка. Беремо форму, в якій будемо випікати картоплю, змащуємо олією, на дно викладаємо відбите м'ясо, посипаємо сіллю, перцем, далі викладаємо половину картоплі, цибульку нарізану та ваш улюблений соус або ж звичайний майонез. Далі знову викладаємо м'ясо, другу половину картоплі, цибулю, соус, накриваємо все фольгою і відправляємо в розігріту духовку до 200 градусів. Готується вона приблизно 60 хвилин. Коли картопля приготувалася, зверху посипаємо її натертим сиром та відправляємо ще в духовку на 5 хвилин. Та й все, дуже ароматна, смачна картопля готова. Усім смачного та до нових рецептів!